Ти схожий на Саддама Хусейна і закінчиш так, як він. А ти схожий на Гітлера і чекає тебе те саме, що і його. Ні, це не перепалка двох божевільних, а заяви представників двох держав – Туреччини та Ізраїлю. Почалося все з того, що президент Туреччини Ердоган заявив, що його війська готові увійти до Ізраїлю, згадавши Лівію та Нагірний Карабах. Він не уточнив, що має на увазі, але в Лівію Анкара направляла військових для підтримки визнаного ООН уряду. Ердоган почав обговорювати цю війну під час промови, вихваляючи оборонну промисловість своєї країни. Ми повинні бути дуже сильними, щоб Ізраїль не міг робити ці безглузді речі з Палестиною. Так само, як ми увійшли в Карабах, так само, як ми увійшли в Лівію, ми можемо зробити те ж саме з ними, сказав Ердоган на зборах своєї правлячої партії справедливості і розвитку в своєму рідному місті Різе. Немає жодної причини, чому ми не можемо цього зробити. Ми повинні бути сильними, щоб зробити ці кроки. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац в кишеню за словом не ліз і відповів на погрозу від Ердогана, порівнявши його з колишнім іракським диктатором Саддамом Хусейном. Ердоган йде шляхом Саддама Хусейна і погрожує напасти на Ізраїль. Він повинен просто згадати, що там сталося і чим це закінчилося, пише Кац на платформі X. У відповідь на цю заяву МЗС Туреччини порівняли ізраїльського прем'єра Нетаньяху з Гітлером. Так само, як прийшов кінець геноциду Гітлера, так само буде кінець геноциду Нетаньяху, заявило МЗС Туреччини. Окремо міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан написав на платформі X, що наш президент став голосом сумління людства. Історія закінчилася однаково для всіх виконавців геноциду та їхніх прихильників. Слід зазначити, що ворожнеча між країнами почалася не вчора. Ще в жовтні 23-го року Ердоган заявляв, що палестинське угрупування Хамас – це не терористична організація, а група визволителів і моджахетів, які борються за захист своїх земель і громадян. Після палестинських заяв Ердогана Міністерство закордонних справ Ізраїлю відкликало своїх дипломатів із Туреччини. У травні цього року Туреччина оголосила про припинення будь-якої торгівлі з Ізраїлем через посилення гуманітарної трагедії в секторі Гази. Як ви думаєте, за яким сценарієм може розгорнутися ця ворожнеча між країнами? Чи є це останнім дзвіночком на шляху до глобальної катастрофи чи Третьої світової війни? Нагадаю, що Туреччина – країна-засновник Організації Об'єднаних Націй. Відносини між ООН та Ізраїлем зараз дуже напружені. У Генасамблеї ООН уже давно існує стабільна більшість країн, які регулярно виносять на порядок денний питання щодо ситуації з палестинцями та критично висловлюються щодо Ізраїлю. Окрім мусульманських країн, до цієї більшості також належать країни глобального півдня. Німеччина у процесі голосування орієнтується на спільну позицію ЄС та залежно від теми голосує по-різному. Лише США весь час підтримує Ізраїль. При цьому ООН вважається організацією, яка й допомогла створенню держави Ізраїль. Однак, як бачимо, зараз ситуація значно гірша. Що думаєте про ескалацію цього конфлікту ви? Пишіть свої версії розвитку подій в коментарях та підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.